Будемо розпочинати наше з вами засідання сесії Великоомелянської сільської ради згідно поіменного списку на сьогоднішню сесію, яка відбувається двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року. Це в нас буде позачергове пленарне засідання, але ювілейної, будемо казати так, сорокової сесії нашої з вами. Прибуло дванадцять депутатів, що є з більшості від загального складу ради, і ми можемо сьогодні приймати всі необхідні рішення. У нас на порядок денний буде сьогодні одне питання, але перед початком сесії традиційно ми розпочинаємо з хвилини мовчання і гімну України.
Мушу вас, <clears throat> шановні депутати, повідомити про те, що в нас ведеться відеофіксація <clears throat> нашого з вами засідання. На порядок денний пленарного засідання сорокової позачергової сесії Великоомелянської сільської ради восьмого скликання двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року виноситься одне питання. Про звернення Великоомелянської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Пропозиції, зміни, зауваження будуть до порядку денного депутатів? Якщо ні, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання взяти за основу і затвердити в цілому, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, коротенькі такі е, декілька, будемо казати, рефлексії, як на сьогоднішній день модно говорити в сучасному світі. Ви всі люди свідомі, мудрі, розумні, знаєте і слідкуєте за всіма політичними новинами і всім тим, що відбувається в нас в країні. Ви бачите, що не зовсім хороша в цілому навіть ситуація, про яку ми думали, яка вірніше могла би змінити все те, що в нас на сьогоднішній день відбувається. Ми чекали вибори Трампа, ми думали, що буде змінена якась тактика, буде змінена позиція керівництва і держави однієї, другої, і третьої, але, на превеликий жаль, цього не відбулося. Тому на сьогоднішній день відбувається розхитування всієї ситуації суспільства, саме, вірніше будемо казати так, інформаційна війна іде, де вноситься інформація, люди, які не здатні, можливо, її оцінити, можливо, не від того, що вони не обізнані, а від того, що, можливо, не до кінця знають ситуацію, яка відбувається. І тому в нас такі дуже багато різних нехороших висловлювань, нехороших думок, є образи один на одному, але я рахую, що в такий нелегкий для країни час ми маємо бути єдині. І я завжди казала і кажу, і останнім часом, моя така, це моя особиста думка, і я ні в якому разі не намагаюся її нікому не нав'язати, але я кажу, знаєте, коней на переправі не міняють, це однозначно. І я рахую, що це не, не в тій ситуації, в якій ми зараз нам змінювати президента, визнавати легітимності, нелегітимності і багато-багато речей. Може він представляти Україну, не може він представляти, я думаю, що це питання не повинно обговорюватися. Все-таки, як би там не було, людина стільки часу вистояла, витримала, не здалася. Да, в нього багато є своїх негативних речей, з якими я теж багато з чим не погоджуюся. Але в ситуації того, що проводити перемовини за Україну без України, я рахую це кардинально неправильно. Все ж таки ми маємо бути почуті, наша думка має бути висловлена, і на сьогоднішній день є президент гарантом, він так само має її представити на рівні оцих перемовин. Тому Відповідно, ми прийняли таке звернення, підготували, вірніше, таке звернення, яке сьогодні було розглянуто на засіданні виконавчого комітету. Воно було погоджене. <clears throat> Депутатам потрібно або затвердити, або не затвердити, або висловити свою точку зору, свою думку. Можливо, ви внесете якісь корективи, ви захочете щось внести в це звернення. Але скажу відверто, була така ініційована на рівні області пропозиція, було надіслано нам до всім громадам, не тільки нам Омелянській, дуже багато варіантів звернень, що ви хотіли би і чим би хотіли би донести ми до вищих органів влади інформацію. Ну, з того всього, скажу відверто, ми склали свою, своє звернення, тобто воно е, із усіх тих запропонованих варіантів не відповідає жодному, яке нам надали. Ми його склали своє. Але ви можете, треба буде зачитати, я вам їх можу зачитати, можливо, ви захочете сприйняти інше. Сподобається вам наш варіант, все в ваших руках. Тому звернення Великоомелянської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Наша відчайдушна боротьба за найцінніше – розвиток незалежної та суверенної країни, мирне та вільне життя на власній землі викликає повагу в усьому цивілізованому світі. Ми прагнемо до справедливого миру та справедливого покарання для тих, хто розв'язав цю жахливу війну. Проте не ціною поступок та публічного приниження нашої влади, президента, плюндрування пам'яті наших героїв та героїнь, які віддали своє життя, захищаючи нашу територіальну цілісність. Сьогодні, як ніколи, ми повинні бути сильними та згуртованими. Настав час продемонструвати єднання і консолідацію в країні, у владі, в суспільстві, заради миру, заради спокою, заради збереження демократичного майбутнього. Ворог продовжує застосовувати підлі методи гібридної війни, намагаючись посіяти сумніви та паніку, дискредитувати українське керівництво. Кожен, хто воює, працює чи допомагає, є частиною нашої спільної справи та спільної мети – перемоги. Ніхто ніколи і нічого не має права вирішувати за український народ. Пам'ятаймо, тільки українці мають право давати оцінку діям своєї влади, свого президента. Тому і зараз не дозволимо втратити те, за що заплачено таку високу ціну. Ми підтримуємо президента України та закликаємо світ не дозволяти ворогу диктувати свої умови. Тільки за участі України повинні проводитися будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави. Тільки разом ми зможемо вистояти в цій нелегкій боротьбі, адже в єдності наша сила. Впевненості у перемозі, слава Україні! Ось такий текст звернення. Готова вислухати ваші, можливо, зауваження, побажання. Можливо, хочете обговорити, готові до обговорень.
Немає заперечень. Якщо немає заперечень, то я ставлю на голосування, хто за те, щоб взяти за основу та затвердити в цілому проект рішення про направлення звернення Великоомелянської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Отже, щиро вам дякую за підтримку, дякую за вашу таку державницьку позицію в даному питанні. Надіємося на те, що, можливо, воно надасть нам якусь підтримку, а можливо і не надасть, але спробувати треба. В різному, будь ласка, готово, якщо, можливо, в когось якісь є ще питання, будь ласка, шановні депутати. Немає. Значить, якщо немає, то за-, завершуємо нашу сесію, оголошую її закритою. Всім щиро дякую. Виконуємо тоді гімн, але вже ми будемо співати. Ще не вмерла України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, всім дякую щиро.